Казка про дівчинку і кущ калини. Дуже давно жила дівчинка, і звали її Калинка. Вона любила природу, бавилася з метеликами, спостерігала за квітами, а інколи до неї прилетали пташки. Одного разу пішла Калинка в ліс по ягоди. Бачить, стоїть кущик, а такий сухий присухий, що одного листочка немає. Шкода стала Калинці кущика і вирішила забрати його додому. Посадила біля хати, зрану поливала і доглядала, а навесні білим світом зацвів кущ, хто не йшов, милувалися. Згодом ягідки почервоніли, полетіли пташки, покуштували ягідки, а вони були солодкі, мов мед. Рознесли славу про Калинкин кущик, і з тих пір вирощують українці кущ, який зветься калиною.